Усім привіт! Сьогодні готуємо найсоковитішу і найароматнішу буженину по-домашньому. Нам знадобиться один кілограм свинячого ошийка. Спочатку готуємо маринад. Виливаємо один літр води, дві столові ложки солі, одна столова ложка цукру, лавровий лист. Занурюємо м'ясо і залишаємо в холодильнику на добу. Після цього дістаємо м'ясо і обсушуємо паперовими рушниками. Робимо в м'ясі проколи і шпигуємо часником. Готуємо маринад зі спецій. Змішуємо одну столову ложку паприки, пів чайної ложки коріандру, пів чайної ложки суміші перців, дві столові ложки кетчупу. Ретельно змащуємо м'ясо з обох боків. Додаємо одну столову ложку меду. Перекладаємо у форму і випікаємо при температурі сто п'ятдесят градусів три години. Потім знімаємо фольгу і запікаємо ще двадцять хвилин. Аромат і соковитість не передати словами. Обов'язково приготуйте.